Всі поспішають відразу стати на Джоб центр і всі швидко роблять документи? Зараз я вам поясню чому. Тому що коли ви приїхали, особливо якщо ви приїжджаєте в центр для біженців, ви спочатку стоїте на соцслужбі, тобто вам виплати виплачують соцслужби. І у більшості земель ці виплати від соцслужби, вони є меншими, і суттєво іноді є меншими. Наприклад, якщо ви там на трьох людей, там двоє дорослих і дитина повинні отримати тисячу триста п'ятдесят, соцслужба може платити там дев'ятсот, там тисячу євро, тобто ви на триста-чотириста євро отримуєте менше. І тому всі сильно поспішають стати на Джоб центр, щоб якомога швидше можна було вже отримати нормальні соціальні виплати від Джоб-центру. Коли ви вже стали на Джоб центр, Джоб центр вам оплачує нормальні виплати, і за останній місяць, який вам платила соцслужба, Джоб центр також вам може дорахувати кошти, перерахувати точніше. Кому було цікаво і корисно, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.